У Voloshyn Gallery в Києві відкрилася персональна виставка Олексія Сая «Посміхайся». Вона має на меті підтримати відчуття повсякденності та позитиву посеред війни. Виставка представляє серію легковажних вигаданих портретів, виконаних у фірмовому стилі художника в Excel, і запрошує глядача розслабитися та насолодитися роботами, які нагадують нам, що місце для щастя і посмішки існує навіть у найскладніші часи. До речі, на моєму каналі є влоги з дослідженням життєвого та творчого шляху Олексія Сая. Кожен із портретів на виставці розкриває оригінального персонажа із власними зовнішніми рисами та якостями. Олексій Сай використовує Excel для створення фігур по частинах, ретельно підбираючи кольорову палітру, форму, а також унікальний настрій та характеристики персонажа. Серію портретів він розпочав ще 2021 року, аби створити для глядачів щось веселе і невимушене. Всю серію можна розглядати як єдиний арт-об'єкт.